Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як зв'язати ось таке маленьке декоративне яєчко. Ним можна прикрасити і пасхальний кошечок, і зробити своє, наприклад, пасхальне деревце з гілочок верби і повісити ці яєчка туди. В'яжеться воно дуже просто, потрібно дуже мало ниточки, можна використати залишки. Отже, що нам знадобиться для роботи? Залишки ниточок, у мене YarnArt Jeans, гачок номером 3 і трішечки джгутової ниточки, щоб зробити ось таку петельку, за яку можна прикріпити таке яєчко. Отже, приступаємо. Робимо магічне кільце і в магічне кільце пров'язуємо дві повітряних петлі. Одна, знімаємо магічне кільце, друга. Далі пров'язуємо стовпчик з одним накидом і робимо одну повітряну петлю. Далі ми будемо пров'язувати парно стовпчики з одним накидом, два стовпчики з однією спільною вершиною. Робимо накид. Перший стовпчик один раз пров'язуємо, знову робимо накид, підтягуємо ниточку, другий раз пров'язуємо, і тоді, коли на гачку 3 петлі, пров'язуємо їх всі разом. Так ми пров'язали два стовпчики з одним накидом разом, одна повітряна петля. Ще раз показую, як в'язати. Робимо накид, підхоплюємо ниточку з магічного кільця і пров'язуємо один раз дві петельки, на гачку дві петлі. Знову робимо накид, заводимо гачок в кільце, підхоплюємо ниточку, на гачку 4 петлі, пров'язуємо 2 петлі, коли на гачку 3 петлі, пров'язуємо їх ще разом. Так ми знову пров'язали два стовпчики разом. Одна повітряна петля. Так вколо нам потрібно зв'язати 9 таких подвійних елементів. У нас вже є 3 зв'язано, і ще потрібно зв'язати 6. Між кожним цим елементом одна повітряна петля. Пров'язала я 9 таких елементів і з'єднувальним стовпчиком з першим з'єдную. Ось так. І ниточку можна відрізати. Далі ми будемо в'язати вже іншою ниточкою. Витягуємо кінчик ниточки, виводимо його на іншу сторону. Потім будемо закріплювати вже ниточки, ховати. Зараз поки що виведемо на іншу сторону, щоб нам не заважало. Так, і підтягнемо ще ниточку з нашого магічного кільця. Ось це наша ниточка з магічного кільця, хвостик, ми її підтягуємо, і ось наше в'язання з'єдналося в коло. Ось так. Далі беремо ниточку іншого кольору І тепер будемо в'язати наші елементи між там, де в нас одна повітряна петелька. Ось під цю повітряну петлю між нашими елементами першого ряда будемо в'язати далі. Отже, заводимо гачок там, де у нас повітряна петелька, під ту повітряну петлю і пров'язуємо 3 повітряних петлі. 1, 2, 3. Пров'язали. Далі будемо в'язати вже в наступний елемент. Під кожну петлю наступного елемента будемо пров'язувати по 3 стовпчики з одним накидом. 2, 3. Наступна. Ось петля під петлю. Знову 3 стовпчики з одним накидом. 3. Так в'яжемо по колу, під кожну петлю по 3 стовпчики з одним накидом, тільки не в'яжемо ось сюди, де в нас виходило 3 повітряних петлі. Пров'язала я по колу, остання залишилась петелька, під яку ми будемо в'язати. Тут у нас вже є пров'язано 3 повітряних петлі. І ось туди ми пров'яжемо 4 стовпчики з двома накидами. 2 накиди, перший, так, зійшло. 2 накиди, перший стовпчик, другий, третій і четвертий. 4 стовпчики з одним накидом. І тепер робимо з'єднувальну петлю ось цих 3 повітряних петлі, що ми робили з цього самого отвору. Зробили з'єднувальну петлю, ниточку можна відрізати, так, витягнути, вивести на виворітню сторону. Так, ниточки потрібно поховати. Можна взяти гачок меншого розміру. Так, ниточки краще ховати. Так, ось таке яєчко у нас вийшло. Залишилось заховати ниточки на виворітній стороні і прикріпити ось цю петельку, за яку можна буде вішати яєчко. Так, закріплювала ниточки, лишні хвостики можна повідрізати.
Так. І тепер ось згори, де в нас були 4 стовпчики з двома накидами, клеєвим пістолетом з виворітньої сторони приклеюємо цей шнурочок. Так, притискаємо, щоб схватився клей. Ось це я задекорувала ще такою бусинкою. Ну, все таке маленьке, простеньке декоративне яєчко готове. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися і до нових зустрічей!